Представляють нову рубрику «Ігромем». Мем – це одиниця культурної інформації, поширювана від однієї людини до іншої і використовується у якості прикола для своїх.
Okay, roll the drums.
Відеоігри породили тисячі мемів, які завірусилися на увесь інтернет і вживаються не лише геймерами. Від сьогодні ігронавти будуть знайомити тебе з історією найкрутіших ігрових мемів та пояснять, коли їх застосовувати. Мем випуску «Зроби діжку». Походження. тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Київське «Динамо» виграє чемпіонат України. Білл Клінтон стає президентом С Ш А. А у Японії виходить перша гра серії Star Fox. Ти у ролі лиса суперагента пілотуєш наворочений винищувач, розстрілюєш ворогів та виконуєш трюки вищого пілотажу. Особливо корисною була так звана діжка – реальний маневр у авіації. Виконуючи його у грі, ти ставав на кілька секунд невразливим. Чотири роки по тому, у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому, чергова частина Star Fox приземлилася на приставку Nintendo шістдесят чотири. І там було усе за старим рецептом, тільки з кроликом на ім'я Пеппі на додачу.
Do a barrel roll.
Пеппі постійно давав тобі поради, ледь не щохвилини він рекомендував зробити діжку.
Do a barrel roll.
Тобто do a barrel roll.
This is Peppy. All barrel roll. Do a barrel roll. Full barrel roll. Use the barrel roll. Do a barrel.
Ця фраза страшенно надокучала у грі, але, потрапивши до інтернету, перетворилася на мем. Застосування. Сьогодні фраза «зроби діжку» використовується в онлайні як універсальна відповідь на будь-яке, але бажано рагульне прохання про пораду.
Do a barrel roll.
Наприклад, я стрільнув собі у ногу, що робити? Зроби діжку. Поширення. Фразу «зроби діжку» взяли на озброєння не тільки інтернет-тролі, а й розробники.
Do a barrel roll.
У World of Warcraft є ачівка, що називається Do a Barrel Roll, а у персонажа Грагаса з League of Legends одноіменне спецвміння. Відсилки та пасхалики про діжку можна знайти у Лефті, джі ті ей, Бурнауті та безлічі інших ігор. А якщо ввести фразу Do a Barrel Roll у Гуглі, хоча ні, краще сам спробуй. Це варто побачити на власні очі. З мемами на сьогодні все. Завітай до нашої сторінки у ВКонтакті та напиши, про який ігровий мем ти б хотів дізнатися наступного разу.
Далі у програмі. Ну і ще п'ять хвилиночок.
Это то, чем вот гейм-девелоперы нас цепляют, а мы даже не замечаем. Картина получается довольно мрачная, то есть даже циничная, я бы сказала.
Дізнайся у фокусі, які ігри тримають тебе на гачку. Гаряча пропозиція від польських ігротворців.
У нашій грі ми навчимо вас ухилятись від куль та навіть рубати їх навпіл.
Не пропусти ексклюзивне інтерв'ю з творцями інноваційного шутеру «Суперхот». Довідайся, чим займаються герої ігор, поки ти відійшов від екрану у п'ятірці ігронавта.